Перший голос.
На чудовій Україні квіти розквітають, так багато українців Бога ще не знають. А сьогодні батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Сина всіх він закликає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки в силі зберегти у світі катастроф. І як ненька немовлятко, він тебе кохає, в покаянні йди до нього, він той, що прощає, і серденька свого двері відкрий всередині, дасть тобі Ісус спасіння, краще для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог, він єдиний, тільки в силі зберегти у світі катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та любові, як в одній родині, як будем Богу служити, ближнього кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог, він єдиний, тільки в силі зберегти у світі катастроф. Він єдиний, тільки в силі зберегти у світі катастроф.